Радий бачити.
Здравствуйте.
Прошу. Українська мова для наших дітей стовідсотково має бути рідною. От який ранній вік критично важливий для дитини, аби вона стовідсотково і у подальшому своєму житті сприймала українську виключно як рідну, єдину рідну мову?
Це треба формувати ще до народження дитини, починаючи з батьків.
Материнство – це повноцінна робота.
Так, двадцять чотири на сім без вихідних.
Чи можна вважати материнство водночас і мистецтвом?
Бути мамою, бути жінкою, бути дружиною, бути працівницею, а мистецтво саме заключається в тому, що ти мусиш ці всі ролі якось поєднувати і бути мамою і пишатися тим, що ти мама.
Батько у декреті – це все ще виключення з правил?
Мені хочеться вірити, що ні, якби не війна і не ті виклики, які ми маємо сьогодні. Сьогодні наші тати мають трошки інші функції.
Мої вітання в ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І сьогодні ми говоримо про цінність життя під час війни і не лише. Про материнство як феномен і буденність, як жертовність і успішність. Та й в цілому про відповідальність кожного з нас, суспільства в цілому, перед тими, завдяки кому життя на цій, на цій планеті триває і досі. Про материнство говоримо сьогодні з головою громадської організації «Територія мам» Валентиною Залєвською. Пані Валентино, я вітаю вас.
Добрий день.
дванадцять років громадській організації «Територія мам» можна привітати, але пам'ятаєте, з чого все починалося?
Так дуже люблю цю історію. Ем, починалося це все з народження моєї власної доньки. Вона народилася в дві тисячі дев'ятому році. А я, приїхавши у Вінницю з маленького містечка з-під Вінниці, вже тоді почала активно користуватися соцмережами і бачила, що матусі в великих містах, таких як Київ, Харків, Одеса, під час декрету збираються і проводять своє таке активне дозвілля. Я, гуляючи своєю донькою, помічала, що такі маленькі спільнотки існують у Вінниці, але зазвичай це коло подружок, які спілкуються там про своє, вони десь одночасно народили дитину або там mm-hmm. спілкуються мами на дитячих майданчиках. Це завжди є про що поговорити. Але мені хотілося, коли я дивилася те, як це відбуваються ці зустрічі там, вони були насичені якимось змістом. Тобто про щось мами дізнавалися на цих зустрічах. Mm-hmm. І тоді була е, ще одна така соцмережа, яка зараз у нас заборонена, але тоді ми нею активно користувалися. З чого я почала? Я почала відсортовувати мам, які мають діток до трьох років, і писати їм: «Добрий день, у мене є така ідея, чи не хотіли би ви зібратися на якийсь майстер-клас?» Але найголовніше в тому, що ми збираємося з дітками. Я ж не знала, наскільки це буде складно, бо коли мама одна в групі, з одною, одна мама з дитиною, це і група там, наприклад, п'ятнадцять осіб, це нормально, це зараз в нас дуже в тренді і це зараз заохочується. Але коли це п'ятнадцять мам з п'ятнадцятьма дітьми, ще й маленького віку до трьох років, бо, відповідно, ми ж хотіли під свої потреби, це було дуже важко. Але ми почали такі зустрічі, і вони отримали максимальний, максимально класний зворотній зв'язок. Це нам треба. Особливо ті мами, які такі, як я, були, які шукали таку підтримку. І це був в дві тисячі одинадцятому році, в квітні місяці, перші, перша така наша зустріч. А в дві тисячі дванадцятому році ми захотіли організувати на Вишенському озері сімейний квест. В сімейному колі всі на приколі. Mm-hmm. І для того, щоб нам його провести на, на Вишенському озері, треба було дозвіл від міської ради, бо це ж публічний захід. І тоді ми вже почали розбиратися з дівчатами е, про те, що а як же ж нам його, ну як, від кого ми напишемо.
Угу.
І в нас була одна матуся, яка юристкою була, і вона каже, то давайте зробимо громадську організацію.
Це не так вже і складно.
Ну, але насправді це зараз три дні, і через Дію це все можна зробити. Тоді це було дуже складно, і треба було дуже багато документів, і треба було знайти приміщення.
Але це вас не зупинило.
Взагалі не зупинило, тому що, знаєте, я завжди кажу, що мами, особливо мами в декреті, якщо вони щось хочуть, вони досягають, і це і їх неможливо.
Зупинити їх просто неможливо.
І, власне, з цього все почалося, і так рік за роком, рік за роком.
Угу.
Ем, і
Чого не вистачало а, вашій команді? Чого не вистачало а, мамам з дітьми, які приходили, окрім спілкування? Ви розуміли, що це можуть бути якісь навчальні програми, це може бути щось таке, що допоможе мамі вийти за те коло, в якому вона опинилась, народивши дитину?
ем, це був дві тисячі дванадцятий рік, і, наприклад, у місті Вінниці тільки почали говорити про простори і про е, різні приміщення, доступні для е, мам е, з, з дітками. І взагалі тільки десь в той період почали з'являтися дитячі куточки в закладах, куди ти приходиш, там, наприклад, там, в ресторанах, в кафе, в різних організаціях за послугами, якими ти хочеш скористатися. Тобто це все тільки починалося, і це був період такого входження активного соціальних мереж в наше життя. І е, нам потрібно було когось перевіреного, експертного чи експертну, е, якихось досвідчених, е, науково обов'язково обґрунтованих знань, які би ми могли використовувати при вихованні своїх дітей. І це був перший такий напрямок. Другий напрямок – це, звісно, дозвілля, як його проводити якісно, класно. Завжди питання перед мамами стоїть: три роки я в декреті, де я буду мати гроші, як, я, як мені заробляти, бо ти за декретні не проживеш.
Угу.
Від того виник проєкт в чотирнадцятому році «Бізнес-мама – це реальність», і це м, був дуже такий класний проєкт. Тобто таких були, були різні.
Це правда реальність?
Це правда реальність, це правда. Я зараз е, запустила онлайн-курс е, вже онлайн, бо ем, я, і, я, я сама бізнес теж.
Угу. Я переконаний, що є багато історій, коли а, жінка, а, маючи всі можливості стати бізнес-леді, народжує дитину і каже, мабуть, сама собі, а можливо, її хтось підштовхує до цієї думки, ну що, а, ну все, можливо, це потім, можливо, а не на часі. Якщо ти народила дитину, то нібито ти маєш бути зосереджена тільки на ній, таких історій достатньо.
Так, а з іншої сторони, особливо якщо жінка до декрету працює на роботі, яка її виснажує, яка їй не приносить задоволення, і є в нас жінки, які чекають виходу на декрет, виходу в декрет, тоді вони, граючись своїми дітьми, згадують свої хобі, згадують свої якісь ем, справи, які приносили їм задоволення. І інколи ці справи, якщо вони розуміють, тобто достатньо в Україні довгий період.
Тобто стан материнства розкриває жінку набагато більше, ніж та людина, якою вона була до народження.
Так, тому що, дивіться, ми ж багато говоримо про молодь, а якщо говорити про мам е, такого, ну, от як коли там територія мам починалася, та й зараз таке є, що інколи е, ми несвідомо приймаємо рішення про майбутню професію, і професії дуже швидко змінюються. І, відповідно, е, жінки е, роблять цей крок, закінчують університет. Звісно, їм хочеться заробляти гроші, вони йдуть на роботу, але тут вони виходять в декрет і розуміють, а чи правильний я вибір тоді зробила? А мене надихає, наприклад, ем, вишивання, а я хочу сумочки створювати, а я хочу альбоми створювати, а я хочу...
Стати успішною у декреті. Три поради. От з огляду на ваш досвід, з чого почати? Як зламати цю сталу парадигму відчуття, що твій світ обмежений, вкрай обмежений, і як пробити ці стіни?
Ну, перше, це знайти підтримуюче оточення, це знайти людей, які ем, які тобі скажуть, що це можливо.
Угу.
Інколи жінці просто не вистачає, щоб їй хтось зі сторони сказав, знаєте, я робила опитування зараз при вході в цей мій онлайн-проект «Бізнес-мама – це реальність».
Мгм.
Ем, жінки бояться стереотипів і від, найбільше від своїх родичів, найближчих родичів.
Мгм.
Це чоловік і найближче оточення.
Мгм.
Як тільки спільнота тобі каже, що це можливо, в жінок виростають крила і вони пробують.
Мгм.
Та, це неможливо, не буде супер бізнес, супер там достатки зразу, але це буде. Тобто перше – це оточення.
Але це буде точно нова ніша для самореалізації.
Сто відсотків. Друге – це, це знання. Обов'язково. Без знань ми далеко не заїдемо. Можна виростити крила з підтримкою, але якщо ти не скористаєшся тими ресурсами, тими знаннями, які сьогодні є, в дуже величезному доступі. В нас є стільки курсів, в нас є стільки мереж різних, де ти можеш це почерпнути.
Мгм.
Тобто, друге – це обов'язкове знання. Ну і третє – це дія. Дія, бо ти можеш мати оточення, ти можеш знати, якщо ти не перейдеш в практику і якщо ти не подолаєш перед собою оцей страх, ем, що ти можеш десь, ем, не все вийде одразу, не все.
Мгм.
У мене так само не виходило дуже багато разів із моєю громадською організацією. І я зараз теж зареєструвалася вдруге в своєму житті під приватною підприємицею. Тому я готова до граблів, але, але це такі, такі мої, мабуть, три поради.
Мгм. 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 Окей, а давайте повернемось до мам з но-, з новонародженими і до стереотипів або страхів, які суспільство само продукує навколо них. А, інколи здається, що коли в суспільному просторі, а, з'являється мама із новонародженою дитиною, цю дитину виховувати, а, прагнуть всі. Да? Там кондуктори в трамваях, там продавчині в магазинах, абсолютно незнайомі люди на вулицях. І така емпатія суспільства, вона, в принципі, прийнятна. Однак інколи це набуває, а, рис і токсичних, токсичних рис. М, де ця межа? Як з нею впоратися? Як не повестися на все те, що знову починає суспільство на тебе навішувати?
Ви знаєте, змінилося, змінились ці стереотипи. За дванадцять років я можу це дуже простежувати. І ем, інколи вони вже в іншу сторону е, перегукуються, коли мама вже аж занадто різко може від, відказати на цю емпатію і, вибачте, в лапках закрити рота тим порадникам.
Мгм.
Ем, я тут, я завжди про баланс. Я завжди про те, що ем, коли наш, наше старше покоління або люди ззовні щось говорять, ми маємо розуміти, що це їхній досвід, І, е, і десь...
Мгм. Він не завжди добрий, але й не завжди поганий.
А, а, але він є.
Угу.
І наша відповідальність особиста, як на це реагувати. Якщо ми, знову ж таки, маючи відповідні знання, якщо ми підходимо до материнства свідомо, з певними своїми уявленнями, це ж, знаєте, як я дуже люблю проектний менеджмент, це ж як, ну, не можна казати, що дитина – це як проект, але ми готуємося стати мамою. І коли ти знаєш, що тебе очікує, коли ти спілкуєшся, особливо в період вагітності, це неймовірний період, коли ти ще маєш час, ти, тебе всі носять на ручках, і ти маєш час ем, на те, щоби, знаєте, оцих три останніх місяці загніздуватися, почитати, дізнатися, поспілкуватися. Тобто воно насправді все продумано і все є. Просто ми живемо в такому суспільстві, де ми постійно біжимо, і в нас немає часу на ці всі процеси. Е, але м, я про межу, якщо говорити про межу, тут про власне сприйняття. Тобто це яка твоя буде реакція як мами на цю чи іншу пораду. Ти можеш подякувати просто. От особливо мам ем, ем, так якось ем, насторожує е, пригощання цукерками.
Угу.
Да? От таке було.
Угу.
Зараз я не помічала такого, але, можливо, ті, хто молоді мами зараз гуляють з дітками, можливо, таке є. Але коли ти розумієш, коли ти свідомо підходиш до харчування своєї дитини, і ти не хочеш їй до трьох років давати нічого, є такі мами, які до трьох років не дають нічого солодкого, штучного, тільки з фруктів, то ти просто відповідаєш «дякую», ти можеш взяти цю цукерку, навіть поставити її собі в карман і з'їсти, бо мамам треба з'їсти інколи цю цукерку, і ти можеш її з'їсти потім, і, але подякуй, бо людина тобі дає, ну, теж в неї є якийсь свій посил.
Угу. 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 Давайте продовжимо про стереотипи суспільства. Мати-одиначка, чи не маргіналізує цей стан жінки суспільство і досі? Тому що інколи складається враження, от чуєш там батько-одинак, ну це просто герой, от просто героїзм. А мати-одиначка, ну, в кращому випадку інколи викликає а, співчуття. Наскільки це правильно?
В моєму ото... Мені дуже пощастило з оточенням, пане Олексій. Я така радію з того, що в моєму оточенні мами-одиначки досягають значно більше, ніж мами навіть в сім'ї. І я знаю дуже багато матерів, які через оцей стереотип, що мені буде важко і я не справлюсь, терплять інколи навіть факти насилля в сім'ї, хай навіть психологічного.
Угу.
Мама, якщо, знову ж таки, вона має дитину, це додаткові ресурси, це додаткова відповідальність обов'язково, але це й додаткові ресурси.
Угу.
Ти не маєш права опустити руки. І якщо в тебе вони опускаються, то тобі в кімнату або в квартиру, або до тебе в будинку постукає твоя дитина і запитає: мама, що ми будемо сьогодні їсти? І І жінка, ми їх народжуємо, ми проходимо, чоловікам це дуже важко зрозуміти, бо ми проходимо через дуже високий больовий поріг. І я завжди кажу, що жінки можуть, чому зараз ми справляємося і чому зараз під час війни в мене є проєкт з дванадцятьма прекрасними жінками, які йдуть до мене вчитися бізнесу, навіть не маючи цих ідей, тому що ми дуже сильні, ми дуже волелюбиві, ми дуже відповідальні, і ми маємо, от ми не можемо, знаєте, сховатися від своєї ідентичності, цінності сім'ї і роду, бо в нас це є теж в генах, в крові. Для нас дуже важливо, чому дуже багато українців сьогодні, дуже багато мам з дітками, які виїхали, думають про повернення. Да, це нелегко повернутися, особливо з безпечного середовища, бо ти в першу чергу думаєш про своїх дітей, чи, чи тут буде їм безпечно так, як вони звикли вже два роки там.
Але ж виїхати, покинути свою країну, поїхати у невідоме – це теж відчасті травматичний досвід. А безпека, яка стосується війни, це одне, але коли жінка, сотні тисяч українських жінок живуть за кордоном сьогодні без чоловіків разом із дітьми. Це теж випробування.
Дуже, дуже. Сьогодні ем, в нас, в жінок і в чоловіків, я не буду, не хочу тут нікого ображати, взагалі в нас, в українського народу, але в мам це більшою мірою, тому що ми несемо відповідальність за... Е, дуже, дуже прекрасно, коли ми ділимо порівну, або навіть в меншому відсотковому відношенні ми можемо покластися на чоловіків, але й багато чоловіків сьогодні на фронті захищають, багато чоловіків, на жаль, вже не повернуться, і мами залишаються одні. І ем, ти просто не маєш права. Ти, ти, тобі постійно треба... Ти, оці запитання, що ви сьогодні мені задаєте, е, мама задає собі щодня. А як мені, а де мені буде безпечніше? А як мені поступити? А діти хочуть додому, а тут в них залишаються друзі. А з іншої сторони, я хочу додому, бо я хочу, я не бачила тут, ну, в когось могили, да, своїх рідних, і я хочу до могили мами, тата, бабусі, це вже доросла жінка каже, а її дитина хоче залишитися там, і вона розуміє, що це безпечно. Тобто оці питання ми... І отут дуже важливо саме отакі от спільноти, отакі підтримки, отакі групи м, довіри, я б сказала, і це створюється. І я дуже цьому радію. І, наприклад, якщо питання з громадською організацією «Територія мам» є сьогодні на порядку денному, це мене дуже радує, тому що сьогодні міжнародні донори і влада, і Ті люди, які приймають рішення, мають чути, що це е, потреба. Тобто нам потрібно думати про те, що мамам важко і складно, і ми маємо пропонувати для них, ми маємо їх в першу чергу запитати, чим вам допомогти. А другою мірою ми маємо почути і, і перенаправити це в якісь політики, перенаправити це в якісь проекти, дати тим мамам можливість реалізуватися. Тому що інколи для мами е, оцей постійний е, діалог з самою собою без відповідей дуже важко. І він заганяє в депресивні стани. І тоді, от тоді вже не дуже.
А, принаймні до війни, до пандемії ми завжди пишалися тим, що у Вінниці діє ефективна, практична, широка мережа громадських організацій. І, в принципі, вона дотична до муніципалітету, вона пов'язана із ними. Діалог влади із громадськими організаціями, ну, він був на пристойному рівні. Чи не зруйнував цей зв'язок пандемія, війна, що можна сказати сьогодні?
Я дуже ем, горжуся тим, що «Територія мам» є однією із засновниць мережі громадської спілки мережа громадських організацій «Місто з містів», якій в цьому році виповнилося вже шість років. І я можу вам сказати, що це е, неймовірний приклад не лише для України такої співпраці на рівні влади і громади. Так, нам є куди рухатись, так, нам є над чим працювати, але те, що в нас є, ми так називаємо дім, це наш хаб «Місто з містів», де є дві сторони діалогу, це громадські організації, сьогодні їх шістдесят вісім локальних громадських організацій. І представники, представниці Вінницької міської ради, які готові чути, слухати, які готові впроваджувати, які готові рухатися разом задля розвитку, задля того, щоб нашим людям тут жилося краще. Це, ну, я знаю, я дуже багато їжджу і дуже багато спілкуюся. В Європі таких діалогів дуже мало, або там дуже велике фінансування, а в нас, знаєте, і в зв'язку з тим, що сьогодні, зрозуміло, кошти йдуть на зовсім інші потреби, але це партнерство є. І це, ну, і це така для мене це магія, справді.
Ви вже згадали про європейський досвід, і буквально днями ви повернулися із, ну, власне, робочої поїздки із Польщі, де так само знайомились із процесом організації цих взаємин між владою і громадою на прикладі польських міст. Що дотичного до наших практик, ви вже сказали про те, що і наші практики можуть бути прикладами для них. Але чи в одному векторі ми рухаємось, а, а які практики відмінні, чого не вистачає нам, наприклад?
Я завжди говорю, що нам треба е, цей досвід вивчати, але приїжджати додому і робити своє. Бо ми унікальні, і ми маємо дуже багато таких напрацювань, яким вони можуть позаздрити. В Польщі чому легше? Тому що йде велике фінансування від уряду і від місцевих органів. Вони багата країна, хай хто б не казав, і в них дуже розвинене громадянське суспільство. Але вони почали його розвивати ще з дев'яностих років. І нам про це дуже чітко сказали. Це дуже великі адвокаційні кампанії. Це те, що кожна людина у Польщі подає декларацію про доходи, і подаючи цю декларацію, вона півтори відсотки зі свого податку від вашої, від вашого доходу за рік вона спрямовує на громадську організацію.
Добровільно.
Ту, та це обов'язково, це згідно закону.
Угу.
Тобто податки ми платимо, якщо, наприклад, ми як громадяни України сплачуємо з своєї заробітної плати кожного місяця, у нас відраховуються податки, то так само і вони сплачують ці податки.
Угу.
Але півтора, так як в нас йде на військовий збір, а це на громад...
Це на громадські організації.
Тобто ти можеш...
Але ти можеш вибрати на яку саме громадську.
Ти можеш вибрати, на яку саме громадську організацію ти хочеш, щоб твої кошти пішли. І це обирає кожна людина. Якщо ти не обереш, замість тебе обере орган місцевого самоврядування. Тобто це теж нормально, вони це до цього свідомі. І як говорити, що всі знають про громадські організації у Польщі, я думаю, це теж буде, ну, неправдою, бо, так, бо, бо це громадський сектор.
Угу.
Uh-huh. Але в них є фінансування, в них дуже класно працює, в них працює, це на законодавчому рівні. В них дуже гарно працюють соціальні замовлення. Тобто отакі, як, як ми з вами сьогодні говоримо про материнство, от підтримка таких проєктів, таких спільнот, таких активностей в них йде з місцевого бюджету. Це соціальне замовлення. Тобто це не має робити е, соці... департамент соціальної політики, тому що на них сьогодні, да, яка нагрузка? Тобто вони опікуються величезною кількістю е, різних категорій людей. Ще прийде така Валя Залєвська і скаже, а ще дайте щось на територію мам.
Угу.
Але коли це буде, коли вони розуміють, що в них в програмі, і ми думаємо стратегічно про розвиток нашого міста і про те, щоб в нас виховувалися українські маленькі патріоти, патріотки, люди, які будуть будувати для нас з вами через двадцять років країну і наше місто, то ми маємо вже навіть сьогодні про це думати. І, і це все працює на соціальних замовленнях. От нам в цьому плані ми дуже хочемо, буде, буде зустріч за підсумками цієї поїздки, ми поділимося з організаціями, які входять до мережі, про те, що ми почули. Але справді адвокатувати... Тут, тут теж двостороння співпраця. Влада має повірити, що ми спроможні. І ми маємо зі своєї сторони показати, що ми спроможні. Бо коли був конкурс грантів, якого зараз, на жаль, теж немає в зв'язку з військовими діями,
Маєте на увазі громадських ініціатив?
Ні-ні-ні, конкурс грантів, конкурс підтримки громадських організацій.
Угу.
Тобто це е, паралельно з конкурсом бюджет, бюджет громадських ініціатив був ще, що кожна громадська організація могла подати свій проект і зреалізувати на, на грант.
На муніципальний грант.
Да. Єдине, що відмінність, що в бюджеті це все-таки орган виконавчої влади реалізує, а в громадських організаціях кошти напряму давалися громадській організації на реалізацію цього проекту. Вже два роки, на жаль, його немає. Але разом з тим ми маємо повернемося, і ми маємо е, наше унікальне партнерство і меморандум з Вінницькою міською радою, який, який підписував Вінницький міський голова.
Але до цієї практики ми обов'язково повернемось.
І е, ми маємо фінансування через Інститут розвитку міст, власне, який адмініструє хаб, і який в цьому році теж на програму, на стратегію партнерства е, теж залучили певні кошти з, з, разом з нашою адвокаційною діяльністю від мережі. Тому ми дуже плідно співпрацюємо.
А сьогодні, на жаль, важко сказати, коли саме закінчиться війна. Але чи можна сказати вже сьогодні, що ви думаєте про майбутнє, що громадські організації, зокрема громадська організація «Територія мам», здатна візуалізувати це майбутнє мирне, успішне, повоєнне майбутнє і готуватися до нього потрібно вже сьогодні?
Я дуже оптимістка по життю, і я е, вже не, од, не одну картинку для себе намалювала спочатку в голові, а потім на листочку. Я вмію малювати, правда, тільки квіточки і котики, але хай будуть квіточки і котики. Ем, я насправді дуже емоційно переживаю всі ті події, які тут відбуваються, але саме Територія мам в дві тисячі двадцять четвертому році стала моїми крилами, які дають мені надію на те, що ми відродимо, нам аби не літало нічого зверху. І з нашими жінками, з нашими чоловіками, з нашими дітками, які народжуються, в мене племінниця півтора, півтора рік і два місяці. І, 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 і в мене сестра була за кордоном, вона повернулася для того, і вона дала життя вінничанці, яка буде тут е, рости і тут розвиватися. Я дуже, я, я маю дуже велику спільноту е, моїх матусь, я так їх називаю, які зараз за кордоном, які на кожній зустрічі кажуть, ми хочемо додому. Ми хочемо додому, але наразі такі обставини, що ми мусимо ще трошки почекати. Тому оптимізм є, тому ми малюємо, ми працюємо, ми об'єднуємося, тому що нам, як громадянському суспільству, треба теж постійно і себе тримати в тонусі, і себе перевіряти на спроможності і на наш, нашу ефективність і результативність. Бо тільки в такому випадку ми станемо справжніми партнерами з Вінницькою міською радою, з її процедурами і правилами.
Лише за браком часу, пані Валентино, я дякую вам за розмову, дякую вам за вашу роботу, дякую за те, що ви не полишаєте розвиток громадської організації, і особливо дякую вам за вашу візію майбутнього.
Дякую дуже вам.
Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. Залишайтеся надалі разом із телеканалом «Віта». Попереду на вас чекає ще достатньо цікавого.